Книга "Короткі думки" номер сорок. Сміття. Ми насміхаємося або просто дивуємося із людей, які збирають матеріальне, фізичне сміття собі до хати. І часто це сміття, що люди викидають десь на двір чи, в, чи у сміттєві баки, деякі люди беруть до хати і там все смердить. Все смердить. Ми із них насміхаємося, ну, щонайменше із них дивуємося. Але чи ми робимо по-іншому? Часто всі сидять в телефонах, смартфонах, айфонах, комп'ютерах, телевізорах і дивляться все підряд. Чи на Ютубі, чи на Ютубі, чи на Фейсбуку, чи десь на інших ігрових, суспільних платформах чи сайтах. І збираємо до душі все підряд, бо переглядаємо. Чи там немає духовного сміття, яке часто пристає до душі? Або говоримо погані слова, бажаємо погані побажання, проклинаємо. Чи це не духовне сміття? Або та такого сміття так багато навколо, але чомусь сам із себе ніхто не сміється. Бо це сміття неявне. І нібито як фізичне сміття чи відходи не смердить. Чи не смердять вони? Бо ми не хочемо відчувати, як душа від цього сміття гниє. Дивно це. З чужих дивностей і дивацтв, які видно і деколи навіть смердять. Ми сміємося і дивуємося, а із свого бруду не робимо висновків. А цей бруд ще гірший, бо фізичний бруд можна відмити, а як позбавитися духовного бруду? Бруду із власної душі.
А хіба це не більш є важливішим? Що гірше, бруд тіла явний і на запах відчутний, чи невідчутний і невидний бруд душі?